Доброго дня. Чотири клиночка. Перший. Клиночок для Cold Steel. Сталь С П М двадцять C V, термічка інструментальчика шістдесят один Rockwell, фініш Dark Wash. Клиночок для репліки з титанової Spyderco Military. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальчика шістдесят один Rockwell. Фініш Dark Wash. Клиночок ще для однієї титанової репліки Spyderco Military. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальчика шістдесят один Rockwell, фініш Stone Wash. Клиночок за проханням замовника зроблено зменшеної товщини три і два міліметри проти три і вісім, як у рідного. І завершаємо цю партію клиночок для репліки Ontario Rat один. Сталь М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Stonewash, шпеньок титан. Клеймо срібло на всіх клиночках. Дякую всім за увагу.